Проїжджаючи автомобільною дорогою Мукачево-Івано-Франківськ-Львів у самому центрі Микуличина, мандрівник обов'язково побачить на узбіччі старий вагончик і здивується, навіщо тут розмістили залізничний раритет. Встановлена табличка свідчить, що дивина служить музеєм вузькоколійки. У Микуличині вузькоколійна рейкова дорога використовувалася для перевезення деревини. Вузькоколійка для транспортування лісу з урочищ Поляниця Чемигівська була прокладена в 1911-1914 роках. Відбулася реконструкція ділянки вузькоколійки за сприяння благодійного фонду «Карпатський благочин» Віталія Яремчука. Відновлено ділянку вузькоколійної гілки, на якій споруджено залізничну реліквію. Для приміщення музейної експозиції використовують пасажирський вагон Камбарського машинобудівного заводу. Вагон призначений для перевезень залізницями вузької колії 750-760 мм. На жаль, культурний заклад було закрито та розглянути експозицію не вдалося. Хочеться побажати організаторам поповнення музейної експозиції, якнайшвидшого відкриття вагона музею та вдячних відвідувачів. Вагон-музей розташований на головній дорозі на вулиці Грушевського. За 600 метрів на північний захід від вагону, в тому місці, де до Прута впадає його притока Прутець Чемигівський, ще можна побачити залишки мосту, який служив переправою для вузькоколійки. Рейки давно демонтовані. Металева переправа з дощатим настилом використовувалася для пішохідного переходу через Прут.